Утеплені штани для аутдору бувають різними, і тут справа не в утеплювачі, а у їх призначенні. Для різних потреб підійдуть різні типи конструкцій штанів. І тут важливі деталі. Привіт, ви на каналі Gorgany. І в цьому відео ми поговоримо про те, якими можуть бути утеплені штани для аутдору і для яких задач вони створені. І зробимо ми це на прикладі нової моделі від Turbat під назвою Iceberg, які зараз на мені. Тож починаємо. В цьому відео мова піде про штани, що утеплені пухом або довговолоконним синтетичним утеплювачем, таким як Primaloft, Climashield або схожими. Ці штани розраховані на сильні морози. Я виділив для себе три типи таких штанів. Перший тип конструкції виконує фактично роль середнього шару і за функцією нагадує пуховий светр, тільки для нижньої частини тіла. Це полегшені штани з мінімумом конструктивних елементів, з тонкої тканини, щільністю близько двадцять ден та менше, з поясом на резинці, з пухом всередині, бо він тепліший та дуже добре компресується. Такі штани вдягають на термобілизну, а зверху на них надягають мембранні самоскиди. І ось у нас уже тришарова система одягу на сильні морози. Окремо такі штани теж можна використовувати. Наприклад, в базовому таборі, у притулку, що немає опалення, або в наметі у зимовому поході. Другий варіант – це утеплені штани-самоскиди, які ми вдягаємо за потреби поверх основного одягу, не знімаючи взуття. Наприклад, у зимовому поході чи скітурі ми зупинилися і потребуємо додаткового утеплення. Або коли маємо якісь альпіністичні заняття або заняття з лавинної безпеки. Загалом в будь-яких ситуаціях, коли ми змінюємо активний рух на статику, і в цей момент нам потрібно більше утеплитися, щоб не змерзнути. Третій варіант – це коли ми знаходимося у теплих штанах постійно на вулиці в холодну погоду, і це наші основні штани. В таких штанах немає потреби у блискавках збоку, тобто конструкції самоскидів. Ми їх одягли перед виходом і зняли вже коли прийшли додому або в табір. І вони за своєю конструкцією якраз найбільше нагадують звичайні класичні штани. Тобто в них є кишені, є пояс, інші важливі елементи. І саме такими штанами є Turbat Iceberg. Всередині маємо сто грамів на метр квадратний утеплювача з комбінації синтетичних волокон та вовни. Зверху нейлон ріпстоп щільністю тридцять ден. Кишені та пояс виконані із зносостійкого і еластичного софтшельного матеріалу.
Тут, до речі, дві класичні кишені і трошки нижче ще одна додаткова на магніті, щоб було зручно діставати з неї щось, навіть коли ви в рукавичках. Всередині кишені є тонка підкладка з мікрофібри. Із цього самого софтшельного матеріалу виконаний і низ в штанинах, щоб захистити їх від стирання чи пошкодження об снігоступи. Внизу також є затяжка на резинці. Штани мають прямий вільний крій, щоб можна було підодягти термобілизну. Є виточки на колінах, щоб було зручніше присідати. Також ззаду на поясі є резинка для вільних та комфортних рухів. Отже, для чого нам ці штани? Щоб довго знаходитися на вулиці у морозну погоду. Вони підійдуть вам, якщо ви довго працюєте на вулиці взимку, або в неопалювальних приміщеннях, або займаєтеся риболовлею, або просто любите гуляти, але не любите мерзнути. Ну і звісно, вони підійдуть в якості утеплення в зимових походах на вечір, а також тим, хто любить зимовий кемпінг. Дякую, що подивились це відео, підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.